Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатру Анурадха. Ми їх спочатку розбираємо, потім збираємо. Да? От, тобто у нас сьогодні друга пада, от будемо розбирати. Да. Е, я не знаю, хто з чоловіків. Е, ну, напевно, це була сцена одна з нашумівших. Ну, не знаю, як тепер сучасна молодь, да, но моє покоління, це ми точно це всі знали, бо от як можна було ноги переставити так з одної сторони в іншу сторону, да, щоб тебе запам'ятав весь світ. От, ну, от була одна актри-, акторка, да, яка це зробила і весь світ запам'ятав. Це було в фільмі «Основний інстинкт». От, ну і сьогодні ми розбираємо гороскоп Шерон Стоун. Ну, ну, Шерон Стоун, знаєте, я ж розумію, да, що жінка гарна, ноги гарні, переставляти вміє, ну раз весь світ запам'ятав, не просто так. До речі, це було не сплановано, фільмом це не було передбачено, сценарієм не було передбачено, це була повна імпровізація. Ну, ще так само, що цікаво, да, вона жінка гарна, ноги гарні, окей, але, <clears throat> але тепер найцікавіше, ну, от в неї ай к'ю сто п'ятдесят чотири, при нормі сто. <laughs> Да, вона відразу пішла, по-моєму, в п'ять років в другий клас, відразу же. Да, тобто в п'ятнадцять років вона поступила в університет, вона вивчала мистецтво і літературу, а зовсім не глупа тітка. В сімдесятих роках вона знімалась як модель, ну, от, але потім зрозуміла те, що це трошки не те, що її цікавить. От, і вона все-таки вернулась до свого е, призначення. Дивіться, от момент який, от про що ми з Інною постійно говоримо на консультаціях, на навчанні, так само от в цих відео, які ми записуємо, ми постійно про це говоримо. По-перше, якщо вашу дитину тягне, от дитина цікавиться мистецтвом, направляйте дитину в мистецтво. Потрібна допомога, приходите на консультацію, контакти будуть під відео. Розумієте? Тому що, дивіться, от Шерон Стоун, їй було цікаво, що е, е, кіно. От іменно виступати, да, тобто, ну, вистави, кіно. Ну, вона пішла в кіно. Да, є діти, є люди, які цікавляться виключно театром. Да? От, е, тобто, це дуже важливий фактор, тому що, ну, вона, кажу, вона походила по різних кругах. Так, я розумію, це був досвід, це було корисно. Але коли ти починаєш кар'єру там в тридцять п'ять років, це одна історія. Коли в три роки там, чи в п'ять, і ти тридцять років маєш ще впереді для вдосконалення себе, це буде зовсім по-інакшому. Так, далі. Власних дітей, не знаю, інформації ми не знайшли. От ми знайшли інформацію про те, що в неї троє дітей, яких вони всиновили. Ну, ну, жінка дуже гарна. Ну, от навіть в одному фільмі її взяли на кастинг, вона прийшла і сказала, ні-ні, вас ми точно не візьмемо, ви занадто гарна. Що, давай, то звідси, да, да, то так само таке мало місце, да, тобто є таке. Ну, от, і е, там було що цікаво, те, що е, вона, е, як сказати, вона е, що робила? Вона, е, з, коли в... Щас, чекайте. Е, Да, от, тобто вона все саме, в неї був там от факт такий в житті цікавий, вона е, мала інсульт, в неї був інсульт, так, і вона е, тільки, по-моєму, на сьомий день пішла до лікаря, були головні болі, потім сильно придавило. От, вона знайшла в собі сили, скажімо, зробити рестарт свого життя, перезавантажитись, вона навчилася по новій ходити, говорити і так далі.
От, також вона має хороші здібності для написання, вона написала свою книгу, тобто автобіографічну. <clears throat> Так, окей, давайте перейдемо до самого гороскопу. Ну, в першу чергу, ми спочатку подивимося, як так ноги можна перекидати. Хорошо, ну, що такий цікавий момент. Да, ну, в першу чергу, давайте ми подивимося на неї як на жінку. Да, тобто, ну, в дійсності гарна жінка, тут питань нема. От вона в дитинстві вона була дуже невзрачна. От там є фотографії, де їй, е, зараз ми спробуємо знайти, п'ятнадцять років. Там є навіть її фотографія, де їй п'ятнадцять років, вона була абсолютно невзрачною дівчинкою. Ні, тут уже всюди вона всюди дуже-дуже гарна, тут не то. Там є одна з фотографій була з її дитинства, де вона в п'ятнадцять років. Ну, просто така, ну, дівчинка, да й дівчинка, нічого такого. От, але вона коли переїхала в Нью-Йорк, то есть вона взя-, ну, за нею взявся стиліст, і вона вже серйозно зайнялась своїм іміджем. Ну, от, ну і бачимо, тут вже от така прям красотка, да? Ну, от. Ну і перекид ноги, то що, кажу, у фільмі не було передбачено, да? От, то есть, як вона перекинула ногу на ногу, да, і цього Дугласа, як вона каже, тобі подобається займатися коханням під порошком, да? То есть, от, ну і це. <clears throat> Тобто це така, кажу, була також нашумівша історія. Ну, кажу, оця перекидка ніг, як вона це зробила, да, то кажу, не наробило шуму. Ну, там різні меми ходили, жарти там і так далі. Ну, жарти жартами, тим не менше, вона вважається секс-символом дев'яностих років. Mm. Тобто за, за свою красу, ну і кажу, оцей жест той, що був, да, ну, фільм, якщо подивитися, там така пристрасть така, <clears throat> прям така, така, да. Mm. Так що так. Так, окей. Ну, вступ я зробив. Інна, передаю тепер слово вам.
Доброго дня. Так, у нас сьогодні цікавий на перший погляд, чесно вам скажу, коли я підбирала е, е, гороскопи людей під накшатру Анурадху, я не думала взагалі, що у Шерон Стоун буде ця накшатра.
Добре.
Я я думала, що там, ну, якщо місяць буде в падінні, то це, скоріш за все, буде, може, Джиєшта накшатра, Вішакха, але не Анурадха. І тут бац, я дивлюсь і бачу, що в неї Анурадха. Тобто ми розуміємо, інколи люди, навіть зірки, які нам показуються, да, то насправді те, що ми бачимо якісь, якусь обгортку, це не означає, що людина така є насправді.
Ага.
Тобто це ще нам один приклад того, що ну, не вірте всьому, що ви бачите по телеку, да, по інтернету, там Інстаграм, Фейсбук і так далі. Тобто це все дуже гарна картинка дуже часто, да? І насправді люди можуть бути всередині бути зовсім інші. І, наприклад, місяць в Анурадхі, так, це місяць в падінні, але це такий більш ніжний місяць, да? Це більш ніжне положення. Якби, наприклад, той же місяць був в Джиєшті, це була така більш жорстка особистість, або місяць Вішакхи, тобто ці накшатри, що є в Скорпіоні, то це була більш така жорстка особистість, це прям реально така фурія. А місяць в Анурадхі дає багато співчуття, багато такої, знаєте, енергії любові навіть, енергії співчуття, енергії е, розуміння інших. Тобто це люди, які дуже класно розуміють інших, вони відчувають їх емоції, вони хочуть їм допомогти, вони більш такі ніжні і більш контактні. І тобто всередині людина може бути більш ніжна і м'яка, ніж здається на перший погляд зовні. Тому майте це на увазі, чому важливо вивчати накшатри, бо ви можете зрозуміти, що ця людина, вона зовсім не така, яка хоче здаватися, а, ну, або яка, як ви її там сприймаєте, а вона насправді буде зовсім інша. Тому якраз Анурадха ще місяць в четвертому домі дає те, що людина така всередині, вона буде дуже м'яка. Всередині. Місяць в четвертому домі – це така класна позиція, наприклад, для жінки. І взагалі це буде включати таку дуже всередині, знаєте, комфорт, всередині м'якість, але комфорт, <laughs> звичайно, місяць в Скорпіоні він такий специфічний, але в цілому це вже буде наповнювати людину такими внутрішньо якостями а, співчуття і любові. Хоча ззовні ми цього бачити не будемо, тому що якраз Скорпіон – це те положення, коли людина місяць, коли вона не показує назовні свої почуття, свої емоції. Да? Воно найчастіше це бачать люди лише з дуже близького оточення, дуже близького, або навіть ніхто не бачить. Вона нікому це не буде показувати. Тим паче в Голлівуді, людям навколо.
Да.
Там, де мало друзів і тих людей, що дійсно хочуть бачити тебе справжнього. Але гороскоп сильний, так, звичайно, і ми бачимо це положення, що в неї вона висхідний лев, да, ще лев з такою накшатрою Пурва Пхалгуні, ми не так давно її з вами вивчали, і це накшатра якраз про творчість, це люди, які виражають, да, ну, вони реалізують себе через творчість, через красу, через мистецтво, красиво, да, щось таке красив, красиві люди. Леви з накшатрою Пурва Пхалгуні, вони насправді дуже красиві, дуже харизматичні. Ось, а якраз місяць в другій паді Анурадхи – це про її внутрішній такий стан, внутрішню любов, якусь внутрішню таку співчуття, ось, і внутрішню м'якість. Але друга пада саме вона дуже практична, дуже стабільна, да, і людина б реалізувала, вона змогла реалізувати свої емоції, да, свій внутрішній стан, якусь стабільну, практичну таку оболонку, да?
Да.
А, ну, тобто реалізацію свого соціальну. Але, до речі, таке положення дає дуже класний, сильний інтелект, і не просто так, в неї дуже сильний ай к'ю, да, вона неймовірно розумна, інтелектуально сильна, вона а, п'ятнадцять років вона вже навчалася в університеті, і який, до речі, не закінчила <laughs> через модельну.
Ні, вона закінчила, вона в п'ятдесят вісім років його закінчила. <laughs> Ну, вона не вчилась весь той час там, вона відійшла і потім назад повернулась, закінчила його. Там своя історія була.
П'ять років вона вже ходила в другий клас, тобто вона була дуже розумною дівчинкою, дуже, ну, і була, і є розумною людиною. Хоча, е, і це якраз і місяць в Анурадхі також, тому що якраз м- в місяць в Анурадхі це математичний склад у- розуму людини. І друга пада, да, пада Діви, вона найбільш в цьому плані буде інтелектуально сильною.
Ну, в неї, бачите, в неї і е, місяць він в Діву попадає, плюс Марс ще сильний, ми там ще дивилися ще додаткові показники з Інною, да? Тобто Марс, він ще цю логіку дає сильно. От. Ну, тому, да, тому вона така, тобто, ну, да, жінка гарна, але, ну, знаєте, є жінки, тобто, ну, гарна, да й гарна, і все, знаєте, вона як кукла, то все, тільки на неї поставити і дивитися, більше нічого. То ця, ні, ця ще й толкова. Ну, тобто, ну, кажу, ай к'ю сто п'ятдесят чотири це немало. Це, це зовсім немало. Ну, тобто, по показниках це вважається, ну, там, одне джерело каже, що це там два відсотки людей в світі мають такі ай к'ю, інше джерело кажуть нуль кома один відсотка людей в світі мають такі ай к'ю. Ну, тобто, це дуже високий рівень. <clears throat> Так що так, а в неї ці дані є. Також, якщо подивитися, ну, як для акторки бути левом, і ще й Лагнеш в сьомий дім попадає, ну, взагалі фантастика. Це, це просто, ну, просто супер, те, що треба. Да, ще для акторки так само, дивіться, в неї Шукра попадає в Шравану, так само для акторки дуже хороший варіант. Ну і то, що, так як ви кажете, іноді, що вміє відчувати людей. Ну, знову ж таки, для акторки це прекрасний варіант. Це просто то, що треба, тобто, ну, якраз прям фантастично. Так, тому вона відома акторка, да, тобто у всьому світі. <clears throat> Да, так що так. Окей, хорошо.
Це буде, це буде, але буде те болото, в яке їй прийдеться якийсь час варитися.
Прошу.
І в цілому це було. І якщо ви почитаєте біографію дитинства, то там не бу-, ну, було все дуже складно, не було легких моментів. Не просто їй було. Якраз це також про те болото Анурадхи, що може бути.
Там ще один з моментів, який був, ну, вона там подалася займатися зараз, підтримувати Л Г Б Т, там від, від СНІДу ці всі питання, і вона в свою біографію писала, тому що там е, батько її матері, він зґвалтував її маму, потім її, там, тобто там, там трагедії були, то, ну, можливо, це і сказалось на тому, що в неї нема дітей, тому що, ну, не було в неї інтиму такий, як треба. То жінка гарна, вроді би все так гарно, але по факту були якісь певні травми, видно, з дитинства, які не були там допропрацьовані, тобто, ну, і це створило певні проблеми. Ну, на жаль, буває таке, да, тобто, на жаль, таке буває. Так що так. Окей, Інна, дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. От маєте що додати щось цікаве, от пишіть, будь ласка, в коментарях, та до зустрічі в наступних відео.